От сьогодні новини почитаю, тут і за те, що Медведєв і Росія кажуть, що вони далі планують робити, тут Макрон каже, що війна взагалі закінчиться, факти кидає. От за це все поговоримо. Тривоги дофіга стало. От просто напишіть в коментах, от, от скажіть, як якимось останнім часом життя відчувається якось, блін, ну дуже тривожно. Постійно щось десь якась чепуха робиться. От. І я думаю, нам треба забути про це. І якщо у нас більш-менш є життя нормальне, треба радуватися і все, цінити момент. Бо бачите, як у когось буває. І це наші люди. Взагалі розповсюдьте це відео, бо я от це прочитав, я, я навіть не думав, що це вже відбувається. От я зараз читаю новини, бачу, що це офіційна статистика, і ну, це страшно. Реально, дуже неприємно, що відбувається з нашими людьми. Потім далі Медведєв каже, Медведєв, це ж значить рупор Путіна. Тобто все то, що думає Путін, доносить це Медведєв. І от Медведєв каже, С В О проти України триватиме, поки Р Ф не отримає все, що хоче. А хотіть вона може безконечно, бо вона міркує, імпі... ім... ну, це імперіалісти. Їм потрібні не просто нові території, їм потрібні нові нації. Тобто Росія офіційно заявляє, що вона взагалі не планує зупинятися, ні далі, ні на Європу йти. Ну, тобто, от питання все відкрите на Європу. Правда, що це неможливо найближчі років п'ять взагалі ніяк. Ну, це не станеться ні завтра, ні післязавтра, ні через рік. Це, це дуже-дуже довгий процес, дуже довгий. І я вірю, що цього не станеться, і це майже неможливо. Але от цілі вони свої озвучили. В цей же момент Макрон каже, що в двадцять сьомому році ми вже досягнемо рішення в плані миру. Я, як людина, яка була в Європарламенті, бачив цих європарламентовців, для них це просто робота. Поняли? Вони, звісно, вирішують багато питань, але реально люди з досвідом – це там миротворці, які оце їздять там в Африку допомагають, чи там в якісь країни третього світу, вирішують якісь важкі конфлікти. Оті люди на досвіді. А більшість людей, які ростуть отак по кар'єрній лестниці, всередині взагалі будь-якої структури без досвіду, вони практики хороші, але вони не розуміють взагалі емоційно всі ситуації. Тому рішення вони приймають супер сухо, супер бюрократично, і це більше схоже на якусь фантазію, що в двадцять сьомому році може воно завершити, бо це, ну, не зрозуміло, як станеться. А є люди, які кажуть, що це взагалі наприкінці двадцять шостого року відбудеться.